Чим порівняння небезпечно? Тим, що ми дивимося на інших і бачимо, наскільки у них все класно. Ми в цей момент знецінюємо своє, наскільки воно насправді класним не було. Дивимося на фінанси, стосунки. Це така дійсно пастка, я так і назвала пастка, тому що буває так, що стосунки, наприклад, ну, от об'єктивно класні, але через це, що вона побачила, що там є великий красивий букетик просто так, без приводу, а у неї немає, вона знецінила все те, що було класного. І це насправді одна із найбільш руйнуючих історій в нашому житті, тому чому ми порівнюємо. По-перше, насправді така людська природа. Мозок постійно оцінює, яка я на фоні інших. І це нам досталося від наших пращурів, від первісних груп людей, тому що раніше людина мала бути не гірша інших, конкурентна спроможна для того, щоб вижити. Просто інше питання, що зараз воно нам не актуально в такому контексті.